Що ж, друзі, Age of Wonders 4. Її можна назвати оболонкою гарної фентезійної гри із нюансами. У ній безліч рас, але через редактор вони нічого не варті. Гравець самостійно вигадує предісторію створених видів. Ігрові механіки затягують, але є проблеми, які псують відчуття від гри. Перші дві частини Age of Wonders можуть похвалитися міцним сюжетом. У них розповідається історія численних фентезійних рас. Кожна має причину ненавидіти сусідів. Адже, незважаючи на яскраву оболонку, це жорстокий світ, і там неодноразово проливали кров за свої ідеали. В Age of Wonders 3 кампанію не можна назвати слабкою, але найбільше ця частина відділяється персонажами. Вони опрацьовані і сповнені нюансів, а підкреслює їх характер чудове озвучення. І винятків тут немає. Чи то хобіт, який бореться за виживання, чи лідер фростлінгів, що став на шлях некромантії. У четвертій частині немає звичних місій, є сюжетні світи, кожен із яких розповідає одну історію. Переміг в одному світі, відкрив інший. І так, поки всі сюжетні світи не закінчаться. Сюжет Age of Wonders 4 розгортається довкола конфлікту королів-чарівників, який розкрили ще у другій частині. Є дві протиборчі сторони – поборники порядку та прихильники хаосу. Ви граєте за окрему фракцію, яку змушують виконувати завдання за кожну сторону. У міру проходження гравець зіштовхуватиметься з героями з попередніх частин, але їхня роль обмежується просуванням сюжету та приводом поностальгувати. Головна мета кампанії полягає у пошуку артефакту, адже тільки з його допомогою відчиняються двері в інший світ. Коли двері відчинені, всесвіт Age of Wonders перезавантажується. Все це для того, щоб виправдати внесені зміни до оповіді, включаючи появу нових світів. Відмінна риса гри – редактор рас. Гравцеві пропонується основа у вигляді гуманоїдної істоти. Звичні люди, ельфи, орки або ж незвичайні раси, на кшталт кротів, щурів чи жаб. Редактор дозволяє змінювати вибрану расу до смаку. Лідеру та його народу можна змінити зовнішність, колір та розмальовку броні. Також гравець обирає їхню культуру та світогляд. Расу дозволяють зробити доброю чи злою, направити її шляхом вивчення магії чи технологій. Я неабияк повеселився в редакторі, коли створював раси для проходження. Злих хобітів без честі та аморальних принципів, яких я назвав хобіти з кілець влади, ельфів-варварів, які швидко розмножуються та знищують усе на своєму шляху, які в мене звалися дурні чорні ельфи Нетфлікса. Нетфлікс – це назва батьківщини ельфів, будь-які збіги з реальними назвами є випадковими.
Що ж, проте редактор відбирає у рас індивідуальність за бажанням гравця. Тепер це шкірки з унікальними здібностями для раси, але навіть їх можна змінити. Засмучує те, що вид міста тепер залежить від заданої культури. Раніше міста залежали від вибраної раси. Ельфи асоціювалися з величними шпилями їхніх веж, гобліни пишалися великою купою сміття. Драконоїди жили в місті, яке нагадувало ацтекське, але в Age of Wonders 4 позбулися і цього. Сумно, що у четвертій частині не знайдеш гарних жінок, вони тут страшні як смерть. І це при тому, що в першій Age of Wonders ви керували оголеними красунями, які спокушали ворогів на полі бою. Зате все добре з редактором світів. Створити дозволяють будь-який світ, який побажає гравець, тільки світ, що набуває форми, покритий рослинністю рай, крижану пустелю з різноманітною живністю, також дозволяють змінювати світи, доповнюючи їх модифікаціями та укладаннями, на кшталт прокльонів або додаткових умов. Стартове місто – це вікно будівництва. Витрачаєте золото і через пару ходів отримуєте нову будівлю. Побудови відкривають нові війська та збільшують доходи. Війська також наймаються у місті, але на їх утримання доведеться витратитись додатково. В Age of Wonders 4 нарешті дозволили одночасно будувати та тренувати бійців, що зручно, у попередніх іграх доводилося обирати між цими діями. Для розвитку потрібен постійний приплив грошей. У минулих іграх ця проблема вирішувалася захопленням шахти чи джерела мани. Нині їхню роль замінили провінції. Щойно у місті підвищився рівень населення, на ділянці поблизу дозволяють завести шахту, каменоломню чи тартак. Цей процес вимагає багато зайвої уваги, а якщо під контролем кілька міст, виходить, що гра у грі. Також у провінціях зводяться будівлі заради бонусів. Круті бонуси дають дивні дива, але спочатку їх слід досліджувати. Дослідження чудес – це захоплюючий процес. У кожного дива призначено рівень складності, і чим він вищий, тим злішими будуть монстри всередині. Але також є й додаткові умови бою. На кшталт групи культистів, які намагаються закликати великого та злого демона. Не встигнете розібратися з культистами, доведеться мати справу з демоном. Найдивніше в механіці провінцій те, що їхня кількість впливає на настрій у місті. Якщо провінцій багато, то це вганяє мешканців у депресію, і треба будувати розважальні заклади на кшталт таверни, щоб підняти їм настрій. То це виганяє мешканців. Щодо дипломатії у грі. У перших частинах розібратися у стосунках серед численних рас було просто. Вони поділялися на добрих, злих та нейтральних. Добрі уживалися з добрими, злі зі злими, нейтральні залишалися нейтральними до всіх. Проте зіпсувати стосунки з сусідами було легше легкого, якщо спалювати їхні будинки чи переселяти мешканців. У третій частині цю систему спростили. В Age of Wonders 4 повернули добрий і злий світогляд, і кожна з них має свої переваги.
Злі раси тримають своє населення під контролем. Вони можуть розширювати свої володіння скільки захочуть, без страху зіткнутися з обуренням у містах. Добрі раси ладнають із оточуючими і легше знаходять союзників серед вільних міст. Проте світогляд злодіїв сильно впливає на ігровий процес. Якщо граєте за некроманта, то є шанс зіткнутися з подією, де запропонують підвищити мораль свого народу. А у закінченого добряка з'явиться можливість вчинити злодіяння. Для переходу на темну сторону потрібно спалити кілька міст, злидню ж кілька разів пощадити нейтральних юнітів, або пробачити гріхи іншої фракції. Відвертому лиходію можна не робити аморальних вчинків, і через пару ходів сусіди подумають: «Хм, цей король зла давно не робив нічого поганого, напевно, він виправляється». Ох, а ці сусіди. Під час проходження доведеться стикатися з вільними містами. Вони потрібні для того, щоб стати васалами інших фракцій. Васали платять данину господарям та постачають війська для найму. Якщо віддати васалу камінь, що шепоче, то процес піде швидше. А наприкінці процесу васалізації вільне місто дадуть приєднати до імперії. З іншими фракціями доведеться діяти дипломатично, задобрювати подарунками, будувати дружні стосунки, домовлятися про загальну лінію огляду, відкриті межі, вільну експансію. Ситуацію ускладнює, що комп'ютер любить захоплювати провінції на ваших територіях, навіть якщо в нього своїх вистачає. Часто отримуватимете повідомлення виду «гравець такий-то захопив провінцію, на яку претендуєте ви». Така поведінка починає швидко дратувати. За завойовника грати не набагато простіше. Для війни спочатку потрібно придумати привід, аби сфабрикувати його за золото і ману. Інакше навколишні та власні піддані візьмуть вас за безмозглого варвара. Можна також спробувати щастя у стосунках із живими людьми, створивши мультиплеєрний матч, але для мережевої гри доведеться обзавестися обліковим записом Paradox. Поговоримо трохи про бойову систему. В Age of Wonders 4 бойовку можна назвати міцною. Бійці тепер доповнюють одне одного, солдати із щитами захищають оточуючих товаришів, копійники атакують першими, тяжка піхота вибиває з рівноваги, і в юнітів з'явилися унікальні вміння, на кшталт лікування чи атаки площею. Навіть повернули можливість шкодити своїм військам за неакуратної гри, тобто Friendly Fire тут вімкнений. Так що доведеться продумувати кожен хід. На полі бою доводиться мислити творчо. Спочатку бої змушують попітніти, знаходити до ворога з флангу, щоб завдати побільше шкоди, використовувати укриття, уникати небезпечних зон. Якщо у військ висока мораль, то вони наносять додатковий урон, а якщо мораль у військ низька, то відповідно урон у них зменшується.
Якщо ж ваші втрати занадто великі, то солдати впадають у паніку та намагаються втекти. Іноді комп'ютер може повоювати краще за самого гравця в автобитві, а іноді зазнає втрат там, де це зробити практично неможливо. З ворожим гравцем боротися не так цікаво. Болванчик клепає війська, які подорожують групами по 3-5 загонів. Якщо нападеш на один, то доведеться битися максимум із трьома. Щоб протистояти цьому неподобству, доводиться самому тиснути числом. Найгірше ця проблема проявляється у фінальній місії кампанії. На зміну однієї знищеної армії одразу встає інша. Навіть на легкому рівні складності це кошмар для любителів поманеврувати. Морські бої у грі традиційно нудні. Їх в попередніх частинах робили так собі, не стрибнули вище за голову і в цій. Тож давайте краще поговоримо про магію. В Age of Wonders 4 з магією теж все гаразд. На глобальній карті вона дозволяє телепортувати війська, закликати підкріплення, ускладнювати життя ворогу. З її допомогою гравець наділяє зброю бійців новими ефектами чи трансформує її. Та й у бою магія може себе проявити лише з найкращих сторін. Вивчається магія в томах заклинань, там дозволяють наймати унікальних юнітів, ніхто не заважає вивчати різні школи магії, створити друїда, який практикує некромантію і бавиться піромантією простіше. Вивчення томів магії відкриває доступ до навичок, здебільшого це приємні бонуси, які заохочують різні стилі гри. Іноді відсипають ресурси або камені, що шепочуть. Є й нейтральна гілка розвитку, яка розочаровує. Наприклад, здатність, яка дає бійцям перетинати водні простори, раніше цього ефекту дозволяла допомогтися спорудженням верфі та подальшим виробництвом кораблів. Навіщо мореплавання зробили окремою здатністю, незрозуміло. Але гірші справи з розкопками. Якщо в минулих частинах виникала думка копати під землю, то можна було найняти вершника на кроті чи жуку, або купити великий бур. Походи під землею дозволяли здійснювати рейди у тил супротивника. В Age of Wonders 4 здатність копати дозволяє розкопувати лише одну ділянку землі, та й то там, де є іконка з лопатою. На місці розкопок можна знайти скарби чи групу високорівневих монстрів, що мріють дати на горіхи оточуючим. Щодо класів у грі, від вибору культури залежить стиль проходження. Варвари отримують бонус від агресивного знищення всього довкола, містики мають магічні бонуси, прихильність до темряви і світла говорить сама за себе. Але якщо захотілося пограти за некроманта, у перших двох частинах це була окрема фракція з власним замком. В Age of Wonders 3 некромантів додали лише у доповненні, і вони не мали власного міста. Вони вбивали всіх жителів у чужих містах і додавали їх у свої війська. У четвертій частині некроманти практично марні. У них мало унікальних військ, а для воскресіння потрібні душі, які ще треба зібрати. Проявити себе учень темряви зможе лише до середини кінця гри, якщо до нього не дістанеться паладин трошки раніше.
Ще однією дивною особливістю гри є необхідність присутності героя у більшості дій. Бажаєте дослідити дивне диво? Це можна зробити лише за участю героя. Бажаєте штурмувати вороже місто? Переведіть героя та зачекайте пару ходів, доки стіни не зламають. Для цього вистачило побудувати облогові гармати, які ще й у бою себе добре виявляють. А у третій грі юнітів навчили за стіни забиратися. Припустимо, захотілося заснувати нове місто чи відновити старе. У попередніх частинах вистачало найняти інженерів чи поселенців. Ці хлопці справлялися з роботою без героя. В Age of Wonders 4 доводиться відволікати главу раси, щоб він прийшов та схвалив проект. З одного боку, логічно, адже він тут головний, а з іншого, це трошки дратує. А от з технічної сторони у грі все чудово. Графіка вражає, світи вражають уяву, а монстри сповнені деталей. Хоча й тут не обійшлося без косяків. Якщо відкрити панель з великими монстрами, що літають, то їх модельку змістить вгору. Через це гравцю видно тільки їхні лапки, що смикаються. З музикою у грі проблеми. Після перших 4 годин проходження було складно згадати хоч одну мелодію. У перших двох частинах вона значно краще. Не всіх Age of Wonders 4 на момент виходу зустріла з розкритими обіймами. Гра не запускалася у частини гравців, а в інших траплялися вильоти. Ця проблема виявилася поширеною, що позначалося на оцінці в Steam. Розробники швидко зреагували і виправили більшість проблем у перші ж дні. У мене особисто гра запускалася спокійно, і з продуктивністю проблем не було. Хіба що під час великих боїв вона трохи пригальмовувала, надто вона вже залежить від процесора. І вилітала кожні 3 години, і ось з цією проблемою розробники поки що не розібралися. Що можна сказати на висновок? У Age of Wonders 4 багато недоліків, але вона все одно залишається гарною грою. Відсутність фундаменту у рас дратуватиме тих, хто щиро любить сюжет у таких іграх, а решту ця особливість навряд чи хвилюватиме. Четверта частина може похвалитися бойовкою, що затягує, веселим редактором рас і барвистим світом. У неї є свої відмінні риси, як і в інших ігор серії. Хочете подуріти у редакторі, розбиратися у величезній кількості ігрових механік і насолодитися приємною картинкою фентезійного світу? Тоді Age of Wonders 4 саме для вас.